Сьогодні буду робити салат з зеленої цибулі та яйцями. Мені потрібно зелена цибуля, яйця, сіль, майонез та яблучний або винний оцет. Зараз я поріжу цибулю та яйця. Цибулю та яйця я порізала. Тепер даю до цибулі солі, трохи посолити. Даю винного оцту, чайну ложку і перемішую. Цибуля має промаринуватися. Можна її пом'яти рукою, а можна, щоб вона хвилин двадцять постояла. Я її трошки примну, щоб цибуля пустила сок. Висипаю яйця. Тепер даю майонез. Майонез у мене домашній. Як робити майонез є на моєму каналі, а також я дам ссылку. Такий густий майонез можна розбавити молоком. Салат вимішала і можна накладати в салатник. Ось такий салат у мене получився. Він дуже смачний та ситний. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що ви переглядаєте мої відеорецепти. Буду ще готувати для вас смачні та бюджетні страви.